П'ята книга Псалмів. Псалом 149. Тріумфальна пісня. Співайте Господу нову пісню, славте Його на зібранні праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, сини Сіону царем своїм хай веселяться. Нехай ім'я Його прославляють танцем, нехай йому грають на бубнах та арфі. Бо Господь прихильний до народу свого і вінчає перемогою покірних. Хай торжествують праведники в славі, на своїх ложах радісно співають. Хай хвала Божа наповнює уста їхні, і меч двосічний буде у руках їх, щоб учинити помсту над народами і племенам завдати покарання, щоб їхніх князів закувати в кайдани і їх вельмож у залізні окови, щоб над ними здійснити суд призначений, це честь для всіх його вірних. Аллілуя! Коментар до 149-го псалма. Перша стрічка вживає технічне слово «хасідім» – «хасиди», яке перекладається як «вірні, побожні, справедливі». Псалом 149 є урочистим та досконалим гімном останніх часів, коли Господь громадить справедливих в відновленому світі, хоча сам себе він називає «нова пісня», перша стрічка. Весь твір насичений святковою атмосферою, яку впроваджує початкове «Алілуя», що виражається радісним співом, танцем та грою на музичних інструментах. Молитва, до якої заохочує псалом, є подякою, що випливає з серця, переповненого релігійними почуттями. Дехто вважає, що Псалом 149 був написаний в Маккавейську епоху в часі юдейського повстання проти насильної геленізації, проведеної сирійським царем Антіохом IV Епіфаном у II столітті до нашої ери. І дійсно, в ключових моментах першої, п'ятої, дев'ятої стрічках з'являється термін «хасідім» – вірні побожні, за допомогою якого ідентифікувались маккавейські повстанці. В першій книзі Маккавеїв зустрічаємо це єврейське слово транслітероване, але не перекладене на грецьку мову, якою ця книга була написана. Тоді до них пристала група асидеїв, дослівно хасидів, найбільш відважних в Ізраїлі, кожен відданий законові.
У другій частині псалма зустрічається декілька слів, які запозичені з військової термінології, і може здатися дивним те, що в одній стрічці говориться «Хвала, хвала Божа наповнює їх уста», і меч двосічний у їхніх руках. Можливо, це тому, що псалом є співом боротьби та битв за вільність Ізраїлю в епосі тріумфального геленізму. Хасиди змальовані як священники святої війни, їх хвала є вічною, звучить навіть на їх ложах, п'ята стрічка, тобто в часі їх чувань перед битвою. І на світанку з ізраїльськими співами на своїх устах і в руках з обосічним мечем вони готові піднятися над ворогами народу. Сіонські воїни готові кинутися в битву невблагані, розпочинають помсту, сковуючи руки та ноги царів та князів, переконані в Божій підтримці, з якою вони виконують суд призначений. Дев'ята стрічка. Цей військовий марш інтерпретований як заклик до есхатологічної боротьби проти зла та несправедливості, має ще одну цікаву особливість. Отож Герман Гункель зауважив, що в третій стрічці говориться про особливий танець махоль, а також у шостій стрічці про меч у руці. То наш псалом був би співом, що товаришував танцю з мечами, ритуальному танцю, який в наш час зустрічається в арабській культурі. Воїни підносили свої мечі і розпочинали танець, що представляв перебіг битви, а в кінці закінчувався співом перемоги. В кожному разі цей псалом причинився до повстання теократичної військової поезії на взір в одній руці хрест, а в іншій меч. В сьогоднішньому контексті молитви ця військова символіка зображує всіх вірних, які після ранкових молитов вирушають у світ, переповнених злом та несправедливістю. Великими є сили, які протиставляються царству Ісуса, адже автор говорить про народи поган, царів та князів, 7-8 стрічки, але він зберігає довіру, бо знає, що з ним є Бог, справжній цар Вселеної, друга стрічка, і його перемога над злом буде переповнена тріумфом любові. Святий Августин, коментуючи слова псалма, що говорять про хор, бубни та арфу, говорить, що представляє хор? Це спільнота співаків, які співають разом. Якщо співаємо хором, ми повинні співати згідно. Коли співається в хорі, навіть один фальшивий голос вражає слухача і сіє непорозуміння в хорі. А згодом, говорячи про музичні інструменти, питає, чому псалмопівець бере до рук бубон та псалтир? Щоб не лише голос хвалив Господа, але й інструменти. Коли береться бубон та псалтир, тоді руки співпрацюють з голосом. І це стосується також тебе. Якщо ти співаєш «Алілуя», то ти повинен дати хліб голодному, одягнути нагого і пригостити подорожуючого. Якщо це учиниш, співає не лише твій голос, але з голосом в гармонії перебувають руки, бо слова згідні з твоїми ділами.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.